Київський медичний університет – це місце, де народжуються справжні професіонали. А сьогодні ми розповімо вам про одну з його провідних кафедр – кафедр хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії. Сім фактів, які вас точно здивують. Поїхали! Факт перший. Історія кафедри. Кафедра хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії Київського медичного університету була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і відтоді перетворилася на один з найпотужніших центрів підготовки майбутніх хірургів-стоматологів в Україні. Перші роки історії кафедри пов'язані з кандидатом медичних наук, доцентом Мироном Львовичем Заксоном, який очолював її з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року та заклав фундамент майбутнього розвитку. А вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року до сьогодні кафедру очолює доктор медичних наук, заслужений діяч науки і техніки України, професор Олексій Олександрович Тимофєєв. Людина, яка фактично створила сучасне обличчя української щелепно-лицевої хірургії та прославила кафедру далеко за межами країни. За роки існування кафедра випустила сотні висококласних спеціалістів, які зараз працюють у найкращих клініках України та світу. Факт другий. Викладацький склад. Головна гордість кафедри – це її викладачі, професори, доценти, асистенти. Бо справжній університет – це не стіни, це люди, які роблять вас сильнішими, впевненішими і професійнішими. Кафедра хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії – це злагоджена конструкція, фундаментом якої є завідувач професор Олексій Тимофєєв, що задає напрям і міцність. На цьому фундаменті стоять опорні колони, доценти, які забезпечують стабільність та наукову силу. Міцну раму і щоденну підтримку створюють асистенти, що з'єднують усі елементи в єдину структуру. Разом вони формують надійну, професійну та сучасну кафедру. Наші викладачі щодня проводять операції, впроваджують нові методики, навчаються за міжнародними протоколами. І головне, вони передають усе це тобі. Не теорію з книжки, а живий досвід. Тут не бояться твоїх запитань, тут підтримують амбіції, тут вірять у тебе, навіть тоді, коли ти сам у собі сумніваєшся. Це місце, де студент не номер, а майбутній колега.
Факт три. Інноваційні технології. Технології, що створюють лікаря майбутнього, це не просто пари та конспекти, а справжній технологічний досвід. Тут справді готують лікарів нового покоління. У нас студенти не просто слухають лекції, вони відразу працюють руками та використовують сучасні три де-моделі щелеп. Симулятори для тренування операцій, цифрові тренажери, де можна провести операцію ще до першого виходу в клініку. Тож на практику ви приходите не з панікою, а з реальними навичками. Кафедра активно залучає студентів у дослідження регенерації тканин, роботу з біоматеріалами, малоінвазивні технології. Наші студенти проходять практику в клініках, де найновіше обладнання, сучасні хірургічні протоколи, викладачі, практикуючі хірурги та імплантологи. Ви вчитеся поруч із людьми, які щодня оперують і рятують пацієнтів. Жодної сухої теорії, тільки практика, досвід і реальні навички. Факт четвертий. Наукові дослідження та міжнародна співпраця. Наука – це серце медицини. Кафедра активно бере участь у міжнародних дослідженнях та співпрацює з клініками Європи та США. Студенти можуть стажуватися за кордоном та брати участь у реальних наукових проєктах ще під час навчання. Спільно з іншим університетом в дві тисячі шістнадцятому році започатковано перше в Україні рецензоване видання для лікарів-стоматологів-хірургів та щелепно-лицевих хірургів – журнал діагностики та лікування оральної і щелепно-лицевої патології. Також з ініціативи співробітників кафедри в дві тисячі двадцять першому році започатковано перше в світі рецензоване англомовне видання з відкритим доступом «Журнал ендодонтичної мікрохірургії». Співголовним редактором журналу є випускник Київського медичного університету Ткаченко Олександр Борисович. Співробітниками публікуються праці у співавторстві з колегами із Гарвардської медичної школи США. На рахунку кафедри численні публікації в журналах, що включені до науково-метричних баз Scopus та Web of Science, зокрема в журналі Корейської асоціації оральних та щелепно-лицевих хірургів та швейцарському журналі «Рубежі здоров'я порожнини рота». Експертність працівників кафедри підкреслює їх залученість до редакційних колегій та рецензування рукописів в знаних англомовних виданнях, таких як італійський журнал «Захворювання ротової порожнини» і хорватський стоматологічний журнал. Більше того, спеціалісти кафедри всебічно допомагають публікувати дослідження і випускникам нашого університету, прищеплюють академічне мислення майбутнім поколінням науковців та клініцистів. Факт п'ять. Практичне навчання та стажування.
Ми не лише вчимо теорію, а й даємо максимум практики. Ти отримаєш віртуально реальний досвід від виробничої практики в клініках до стажування у провідних медичних центрах. І це не просто спостереження, а реальна участь. Можеш обрати клінічні бази. На одну спеціальність можуть бути п'ять-десять клінік для стажування. Тож ти можеш обирати, де тобі комфортніше та професійніше розвиватися. Практика включає роботу з реальними пацієнтами, медичною документацією, алгоритмами діагностики та лікування, медичною етикою. Тобі покажуть, як усе це працює насправді, не лише на папері. Якщо ти прагнеш більшого, є доступ до семінарів, майстер-класів, додаткових тренінгів, міжнародних стажувань. Тому що навчання в Київському медичному університеті – це не відсидіти пари й забути. Це формат, де ти з першого дня відчуваєш, що стаєш лікарем, а не просто студентом. Тут ти одразу спробуєш себе у реальному ритмі медицини, з пацієнтами, складними випадками, викликами і з підтримкою професіоналів, які допоможуть. Якщо ти готовий вкладати в себе, тут ти не просто навчишся, ти зростеш. Факт шостий. Успішні випускники.
Всім привіт! Мене звати Андрій, і в дві тисячі двадцять п'ятому році я закінчив навчання в нашому університеті. Я обрав Київський медичний університет, і це було одне з найкращих рішень в моєму житті. Знаєте, коли ви приходите на першу співбесіду, роботодавець дивиться не лише на диплом, він дивиться на вашу підготовку, навички та вміння швидко адаптуватися, і ось тут КМУ дає фору багатьом іншим. Отже, що реально дало мені навчання в Київському медичному університеті? По-перше, практика з перших днів. Нас не тримали тільки в аудиторіях. Ми працювали з пацієнтами, бачили реальні випадки, а не лише картинки в підручниках. Це круто готує до справжньої роботи. Друге – це викладачі практики. Наші професори – це діючі лікарі, які ділилися не теорією п'ятдесятирічної давності, а актуальним досвідом. Це можливості вчитися у найкращих і одразу переймати їхні секрети майстерності. Третє – це динаміка та рух. В університеті панує атмосфера постійного розвитку. Ти або рухаєшся вперед, або стоїш на місці. І це дисциплінує, вчить боротися і досягати мети. Сьогодні, працюючи лікарем, я щодня використовую знання, отримані в КМУ. Я відчуваю себе конкурентним фахівцем, готовим до будь-яких викликів. Якщо ви шукаєте не просто диплом, а реальну професію, якщо ви готові до викликів і хочете стати висококласним медичним фахівцем, Київський медичний університет чекає на вас. Це не просто навчання, це інвестиція у ваше майбутнє, яка почне працювати на вас вже з першого робочого дня. Приєднуйтесь до нашої спільноти. До зустрічі в професії.
Наші випускники – наша сила, наша гордість, наше майбутнє. Знаєте, що робить Київський медичний університет особливим? Не лише сучасні технології, не тільки круті викладачі. Нас роблять сильними наші випускники. Вони – наше обличчя, наша репутація, наша мотивація рухатись уперед. І найкрутіше те, що багато з них не просто пішли у великий світ медицини, а повернулися до нас, у рідні стіни Київського медичного університету, щоб навчати нове покоління. Прикладом є і наша кафедра, до складу якої долучилися Оксана Ухарська, Олена Серга, Владислав Філь. Наша гордість, наші випускники, які сьогодні передають студентам те, що не знайдеш у підручниках – досвід, віру в себе, справжню любов до медицини. Інші ж, ті, хто працюють у клініках по всій країні, роблять не менш важливе. В тяжкі часи вони підтримують наших захисників, допомагають Зе Се У, проводять операції, рятують життя, роблять свій вклад у перемогу. Це Ігор Ваврикович, Олександр Горцепаєв та Олександр Божко. Вони приклад того, що бути лікарем – це не просто професія. Це характер, це сміливість, це бажання змінювати світ, навіть коли здається, що все проти. І кожен із них – це історія успіху, яка почалася саме тут, у Київському медичному університеті. Історія, що доводить, кожен наш студент може стати тим, ким мріє, і навіть більше. Тому, коли ти обираєш Київський медичний університет, ти обираєш не просто навчання, ти обираєш спільноту, яка підтримає, навчить, надихне. Ти обираєш шлях, на якому вже пройшли ті, ким ми щиро пишаємося. Наші випускники – наш драйв, наш приклад, наша незламність. І зовсім скоро, можливо, саме твоя історія стане наступною легендою Київського медичного університету. Факт сім. Чому саме ця кафедра? Друзі, давайте чесно, на кафедрі хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії Київського медичного університету ти не просто навчаєшся, ти реально стаєш спеціалістом. Чому? Бо тут все працює на твоє майбутнє. Тут навчають не як колись, а як у світі зараз. Цифрові технології, сучасне обладнання, симулятори, реальні клінічні кейси. Ти не просто слухаєш лекції, ти відчуваєш професію руками. Стажування, асистування, робота з пацієнтами – усе це починається тут і зараз. Наші студенти – лікарі, викладачі, волонтери, лідери у своїх напрямках. І всі вони починали тут, на нашій кафедрі. Обирай Київський медичний університет і відкривай двері у велике медичне майбутнє. А ми з нетерпінням будемо чекати саме на тебе, на нашій кафедрі хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії. До зустрічі!
Вступайте в К М У!